Бліц-інтерв'ю.
Так.
7 коротких запитань, 7 коротких або не дуже коротких відповідей.
Угу.
Яку рису характеру ти найбільше цінуєш в людях?
Доброту.
Яку вважаєш найгіршою?
Заздрість.
Що тебе надихає?
Все красиве. Мене надихає любов, надихає все природа, надихає почуття людей, надихає відданість, дружба і мистецтво.
А що лякає?
Ну, війна лякає, смерть лякає, смерть близьких лякає. Лякає не побачити майбутнього світлого в нашій країні.
Що тобі допомагало триматись у складні моменти життя?
Почуття гумору і моя дитина.
Головна мета або місія твого життя?
Це, звісно, складно сказати, яка моя головна місія, але мені здається, що поки от все, що я роблю в потокі, там, де в мене зникає простір, час і тому подібне, там, де я можу віддавати, і віддавати гумор, віддавати свої думки, трансформовані там в мені і тому подібне, і робити людей щасливішими на якийсь момент їх життя, це і є, ну, моя місія, я думаю.
Якщо тобі буде потрібно обрати 3 слова, які характеризують українців, що це будуть за слова?
Сильні, відчайдушні і життєрадісні.